Презентація проєкту меморіалу пам'яті, закінчення опалювального сезону й мирна акція на підтримку безвісти зниклих та полонених. У Бориспільській міській раді відбулася щотижнева нарада, на якій присутні обговорили головні події за тиждень. Отож, 18 березня у Бориспільській міській раді відбудеться зустріч з родинами загиблих військовослужбовців, на якій презентують проєкт меморіалу пам'яті на Книшовому меморіально-парковому комплексі.
О 16-й годині ми завтра презентуємо цей проект, і я надіюсь, що у нас вистачить характеру і в нас вистачить здібностей до 1 травня завершити ті роботи, які ми розпочнемо.
Як наголошує заступниця міського голови Людмила Бистра, цей проєкт виконаний за кошти меценатів. Окрім того, посадовиця повідомила про мирну акцію на підтримку безвісти зниклих та полонених.
Це всеукраїнська акція. Я впевнена, що ви бачите і слідкуєте за цими акціями, які відбуваються в різних містах нашої держави. Відбудеться та ж сама акція «Вистоїмо, знайдемо, дочекаємось, не забудемо». Це родини безвісти зниклих. Значить, вони проводять уже не першу акцію, але в суботу об 11:30 ця акція на площі нашої громади. Запрошую усіх небайдужих підтримати ці родини.
24 березня до Борисполя приїдуть представники зі Сновської громади.
Сновська громада – це та громада, яку ми взяли під опіку, якій ми допомагаємо. До нас заїжджає група дітей, молоді, які будуть у нас неділю жити, знайомитися з нашою громадою. Ми будемо з ними працювати і доводити про те, що те ж саме ми можемо і вміємо підтримувати.
Також пані Людмила розповіла про повернення ще одного загиблого земляка.
Це миротворча місія Організації Об'єднаних Націй, участь в якій приймають і наші представники, українські вертольоти. Значить, в Африці і, значить, при виконанні завдання загинув, інформація різна, але те, що нам повідомили безпосередньо представники, значить, цієї організації, 28 військових загиблих. Іде зараз підготовка до безпосередньо переміщення цього тіла.
Про роботу комунальників розповів начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач.
Виконали ми частково ремонт ТП 611, в неї було замінено дах, міняємо зараз обладнання. І будемо більш за все, що на цьому тижні відключати у Іванкові електроенергію, ми будемо повідомляти там чисто на переключення з одного обладнання на інше обладнання. Також продовжуються роботи на котельні Завокзальна 25.
Починається двомісячник благоустрою. Плануємо роботи по двомісячнику. Це і прибирання і стихійних сміттєзвалищ, і плануємо закупити лавочки, урни. Також оголошуємо тендер на закупівлю 28 контейнерів, які будуть ставитися на кожному кладовищі. Запускали рециплери на минулому тижні, закриваємо ті ями, що самі аварійні, які з'являються.
У нас за минулий тиждень було ліквідовано один порив в місті Бориспіль, два пориви в Старостинських округах, Лебедин і Велика Стариця, і ліквідовано порив напорного каналізаційного колектору на вулиці Заводська, 1.
Також на нараді стало відомо, що незабаром відбудеться закінчення опалювального сезону.
Більш за все, що через тиждень будемо вже відключати опалення. Ну, будемо дивитись по температурному вже графіку.
Тобто, якщо нічого не буде змінено, то в четвер у нас буде закінчення опалювального сезону. Саме головне, що у нас було, це ми переключили теплопостачання спортивної школи на котельню Шептицького. На сьогоднішній день вода в басейні нагріта, тобто можна надавати послуги. Крім цього, займалися благоустроєм.
Про роботу освітніх закладів доповіла начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
Завтра Міністерство освіти проводить відбір проєктів по харчоблоку, так, тобто відбір, і, власне, ми подаємо наш ліцей основу. Крім цього, відбувається відбір проєктів по закупівлі автобусів. Ми також беремо там участь. Ми подали два, сподіваємося, дадуть кошти нам на два. І з 24 березня в нас канікули у закладах загальної середньої освіти по 30 березня.
За минулий тиждень управління соціальної і ветеранської політики надало майже 500 консультацій.
Було прийнято 478 громадян. Бориспільським міським центром «Ветеран ПРО» було прийнято 45 громадян. За цей тиждень відділом інтегрованих соціальних послуг, Центром інтегрованих соціальних послуг було прийнято 338 осіб, тобто ви розумієте, що такий об'єм. Безпосередньо на даний час підготовлено і надано матеріальну допомогу 48 особам, де матеріальна допомога після лікування, після операції, а також 22 нашим захисникам, це внаслідок поранення, також надали матеріальну допомогу. Також безпосередньо за цей тиждень 564 особи отримали Натуральну допомогу у вигляді продуктових наборів.
Окрім того, начальниця управління соціальної і ветеранської політики Надія Семчик наголосила, що у ветеранському центрі також проводять різноманітні майстер-класи, психологічні тренінги та зустрічі. Зокрема, нещодавно центр відвідав народний артист України Олександр Печериця. Марина Грицюк, Юлія Глушак, новини ТРС Бориспіль.